Well, it is a weeping and wailing and gnashing of teeth. It is a weeping and wailing and gnashing of teeth. It is a
Павло був парубок моторний, горбуля, хоч куди козак, красій серед дівчат проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но москалі прийшли в країну, хотіли тут зробить руїну. Павло накинув кобень, зброю взяв та москалю по пиці надавав.
А зараз коломийки. Десь в Московії дідусь в бункері лютує, його армія хвалена черв'яків годує. А чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, батьківщину від москаля треба рятувати. А чи пан, чи пропав, чи треба рятувати. Ще раз разом, а чи пан, батьківщину від москаля. Дякуємо, В Г!
Команда "Каламбур" Факультету романо-германської філології.
Світ довкола лиш сумбур, в ньому кращий каламбур.
Нарешті мій словник побачить світ. Стільки часу я витратив на нього, стільки сил. Сподіваюся, робота була моя недаремною і допоможе нашій українській лексикографії в подальшому майбутньому. Мої дружина і дочка нарешті перестануть перейматися про моє здоров'я. Я зможу присвятити себе сім'ї. Відчував я, що з роботою слабшав та зупинитися не міг. Працював удень і вночі, не покладаючи рук. Із друзями бачився за розкладом. Нарешті ж моя мета виконана. Можливо, мою роботу не оцінять, але я не шкодую про витрачені зусилля. Удома чекає сім'я й вечеря, проте єдине, що в мене на думці – сон, але насниться мені словник. Можливо, вкотре жахіття про нестачу часу, а може й успіх. На щастя, я встиг.